Вже сонце так. Так, друзі, всім доброго ранку. Їдемо на поле, сіємо сорго. Вчора, ну, ми до комендантської години, а, тобто нам повинно було бути вдома. І з вечора почало натягувати вологу. Причому так, ну, нормальненько вже. Вже почало на колеса налипати. А сьогодні зранку, як ви бачили вже на відео, в нас туман такий зрання, що, ну, вообще, якби габела. <clears throat> Дуже сильний туман. Зараз трошки сонце присвітило, трошки розігнало це все. І сьогодні у нас було, ну, їхали на машині, показувало два градуси тепла. Сьогодні, нагадаю, у нас третє травня сьогодні. Засипали ми, зараз зранку заправились, засипали карбаміду. Є тільки проблема одна, що карбамід мокрий і погано просипається. Ну, вчора сіяли, як би все чітко було після того, як поміняли катушку. Там стояли, здається, сто тридцяті катушки на добрива. А поставив десь двісті п'ятдесяту, по-моєму, якщо я не помиляюсь, катушку. То, то в неї сама оця, як її, шестерня, типу того, ну, яка ото крутить, добриво просипає. Тобто в неї вона отака широка, а на сто тридцятій там, виходить, дві, но отакі вузенькі. А то одна посередині отакої ширини, коротше. Тобто з неї краще воно пішло. Відкалібрували, типу, ну, зробили все як положено. Зараз засипали зранку, він теж, ну, карбамід мокрий. Вони його десь купили, кажуть, десь з порта везли. Він, тобто, вологи натягнув. І коли переїжджали е, на минуле відео, коли там початок відео було, е, там я сіяв соняшник, закінчив його сіяти десь в дев'ятій годині вечора.
Чи біля того щось там вісім з копійками. Е, потім е, пере, ну, сипали насіння, е, поміняти диски, ну, повністю сівалку відрегулювати, там, настроїти під кукурузу. Е, засипали добриво, ну вони, правда, мокрі були, це було видно. І е, напарник, що робив вночі, каже, це просто було габела, тобто воно не просипається, мокре, е, норму воно не сипе. Ну, коротше, повний треш був. Коротше, намучився він добре з цими добривами. Поставили катушку, в принципі, більшу, тобто проблема якби вроді ушла. Ну, зараз подивимось, у нас якби вологи зараз від туману, від... Та й взагалі карбамід зараз засипали, він такий мокривенький. Мокрий трохи. Зараз будемо сіяти, подивимось, чи не буде забиватися. Е, в сорго сіємо, здається, якщо я не помиляюсь, там е, щось двісті сорок дві тисячі на гектар, здається. Якщо мені пам'ять не зраджує. Здається, так було. Ну, добре, друзі, що, на полі включимось? Дивіться, друзі, яка подивіться, колесо мокре, просто вологе. Я не знаю, як ми зараз будемо сіяти, ну, думаю, що все буде що все буде більш-менш добре. Зараз сонце присвітить. Я думаю, що буде нормально. Так, навігатор ми вже включили, щоб на полі не стояти, не чекати. Це ми показує, що у нас вентилятор не включений. Подумає, що ми сіємо. Вон наш А Б. Вже під'їжджаємо до поля. Так що, друзі, скоро вімкнуся. Ви поставте лайк, підписку і коментар. Так, друзі, дивіться, заїхали ми на поле. Дивіться, що твориться. Колеса. Не, не знаю, як будемо сіяти. Вчора зробили края. Пару загінок. <clears throat> Вийшло щось там чотири з половиною чи скільки гектар. Так, зараз дивимось. Є там пилюка, ну багато її чи не. Якщо є, швидко продуваємо і. О, бачите? Ну, як би не мішало би продути.
Один. І зараз другий. Тобто стараюсь такого, якщо, ну, стараюсь кожен ранок видувати його. О, фу, бачите, що таке. Буває такі поля, де сієш, тобто за два дні там ледь-ледь набереться. А є отакі, що сутки відробив, ну навіть не сутки, менше. То там стільки тої землі, що просто габела. Так. Включаємо ВОМ і наблюдаємо, вон пилюка як пішла. Видно, так? Бачите, якісь рештки від кукурудзи. Так що зараз продуваємось. Зараз воно все видуває, розкладаємось. Ідемо в загінку. Робимо вчора. Е, дивіться, коротше, робив края по кривій лінії. Е, у мене підписник. Е, я з ним якби зв'язався по вайберу, я йому трошки по сівалці пояснив там. Ну, є якісь моменти, він мені теж. Дивіться, е, зробив запись, ну, криву лінію натиснув, нажав на запись. Пройшовся, ну, то есть край. Тут е, якби є отакі трошки, ну. Воно записало лінію криву. Тобто я туди доїхав, там став лінію. І він по цій лінії, так само, як ішла перша, проїхав. По цій. Зробили три проходи. Три, ну, хватає, в принципі. Е, Мені сподобалось, обалденно вообще. Так що вже, напевно, що все продулось. Так що, друзі, вімкнусь, покажу. Так, друзі, дивіться, трошки є налипання. Ну, але таке, не... Трошки ще є, ну мокрувато ще. Ну, зараз сонечко пригріє. І буде все чотенько. Так що отак от, сіємо. Підписуйтесь, ставте лайки. Сіємо, до речі, на глибину три і три сантиметра. Ну, три сантиметри, три міліметра. Щось таке там, три і три виходить. Е, сьогодні у нас було, як я вже казав, плюс два, але на соломі, ну тобто на тому краю ми подивились, там прям іній був. Ну, ми їхали, то на машині показував два. А я так думаю, що на землі там взагалі нуль був. Отак от там третє травня сьогодні. Такі морози. Ну нічого, друзі, поїхали. Так, друзі, ми переїхали вже на інше поле, до іншої людини. Е, сіємо е, на даний момент кондитерку. Е, десь шість гектар приблизно. Е, якби тут е, обробили хімією, тобто, ну, майже немає. А ось там, дивіться, ну просто капець. <laughs> Воно тільки-тільки почало жовтіти. Е, там буде вже масляничка. Тут кондитерка. На, ну, ця половинка поля, то буде масляничка. Сіємо. Такий висів. Якби все чотенько. Трошки важкувато під горку з добривами. Закінчили сорго, поміняли диски, колесики, збрасувателі. Е- і в принципі, якби, якби все, їдемо. Сіємо. Зараз тут е- досіваємо десь дванадцять гектар, е- ну, тако, приблизно. І їдемо ще до одної е- жіночки чи дівчини, я не знаю. Ну, там ще будемо сіяти. Масляничку теж. Напевно, що там буде ще відеозйомки. Мені так сказали, що вона е, як типа блогер, тобто знімає відео. Так що <laughs> Будете шукати ще наш, трак... наш трактор з сівалкою по ютубу, кому цікаво. Е, тобто тут відсіваємось, е, їдемо туди, швидко міняємо диски, е, колесики збрасуючі. Е, Зараз у нас на, корні- на кондитерку стоїть е, диски на дев'ятнадцять отворів і колесик з п'ятьма шипами. Е, На масляничку треба диск з тридцятьма отворами і колесиків там вже буде сім. Так що це все швидко, ну, робимо. І там, я не знаю, скільки там в неї гектар, але будемо якби бить по максимуму. Так що, друзі, якось, ну, отак виходить. На горочку десять кілометрів, якби, в принципі, йде. дев'ять, дев'ять з половиною. Якби сіє, висів, ну, самі бачите, обалденно все. Все на мазі, все чики-пуки. Сіємо. Так що, друзі, не забувайте підписку, лайк. Погнали.